Доброго дня. Я вас вітаю на нашому черговому науковому семінарі кафедри біомедичної кібернетики. Сьогодні доповідь аспіранта третього року Давидовича Іллі за темою визначення специфічних структурних патернів підтверджених форм раку легень за даними КТ зображень. Будь ласка, Ілля, слухаємо вас.
Всім доброго дня. Отже, я би хотів почати, мабуть, з такого невеличкого теоретичного підґрунтя, просто нагадати для тих слухачів, які вже заслуховували частину цього семінару минулого разу, ну і для нових слухачів, які у 2020 році від раку померло близько 10 мільйонів людей. При цьому у світі щорічно реєструється зростання кількості нових випадків. Наприклад, якщо у 2012 році було діагностовано близько 14 мільйонів випадків, то у 2022 вже 19,3 нових випадків злоякісних новоутворень. І при цьому такий вид раку, як рак легень, він спричиняє найбільшу смертність. Так, наприклад, у 2020 році на нього припадало близько 1,8 мільйонів летальних випадків, що становить близько 18% від усіх смертностей від онкологічних захворювань. В Україні цей рівень також є доволі значним. Так, станом на 2021 рік на обліку в медичних закладах перебувало майже 1,19 мільйонів пацієнтів з таким діагнозом, і при цьому рак легень, трахеї, бронхів, він загалом посідає приблизно третє місце за поширеністю серед усіх онкозахворювань. Кількість вона дещо зменшилася у порівнянні з попередніми роками, але це пояснюється іншими чинниками. Втім, якби загальна багаторічна динаміка не показує впевненого зниження рівня онкологічних захворювань. З точки зору ж патоморфології, рак легень, він поділяється на два основні типи. Це недрібноклітинний, який є домінуючим таким типом раку легені, і він визначає основну масу статистичних даних по захворюваності. З нього також виділяють декілька гістологічних підтипів, основні з них вам зараз тут продемонстровані. А іншим типом є дрібноклітинний рак. Це така окрема форма, що відрізняється дуже агресивним перебігом, бо пухлина дуже швидко росте і дає рано метастази по організму, через що зазвичай лікується методами хіміо- та променевої терапії, оскільки хірургічне втручання дуже рідко буває можливим. Саме тому якби визначення гістологічного типу, в принципі, має дуже важливе значення для підбору тактики лікування і прогнозу перебігу хвороби.
До класичних методів діагностики відносять діагностику без втручання, це за допомогою методів медичної візуалізації і морфологічного підтвердження діагнозу. І сюди ж входить візуальний аналіз, наприклад, там, денситометрія тощо. Найбільш точним же ж методом наразі є із застосуванням біопсії з подальшими гістологічними дослідженнями і в деяких випадках більш детальними імуногістохімічними дослідженнями. Ну і крім цього, відносно новими методами додаткової, скажімо так, діагностики є діагностика із застосуванням методів машинного навчання, статистики для аналізу КТ-зображень, проте вона має і свій ряд певних проблем і складностей. І саме тому, якби, наукова спільнота, вона дуже активно працює над удосконаленням цих методів, оскільки вони дозволяють визначити патологію на ранніх стадіях, що є таким дуже важливим пріоритетом і важливою річчю. І, крім цього, може слугувати додатковим джерелом діагностичної інформації для лікарів. У цьому контексті особливе значення мають дослідження нашого колеги, з яким ми співпрацюємо. Це хірург, завідувач відділу епідеміології і організаційних проблем фтизіопульмонології, це Лінник Микола Іванович із Національного інституту фтизіатрії і пульмонології імені Яновського, який продемонстрував потенціал використання методів радіоміки для аналізу даних комп'ютерної томографії. У своїй практиці він описує, використовуючи програмне забезпечення Dragonfly, і якби демонструє можливість застосування гістограм розподілу частот сірого і матриць суміжності градації сірого для проведення морфологічного аналізу особливості пухлини. І ним було встановлено, що різні гістологічні типи раку, такі як аденокарцинома, плоскоклітинна карцинома, вони мають відмінні характеристики гістограм. І це наштовхнуло нас на думку спробувати дослідити форми і патерни, які притаманні певному типу раку, і на основі цього побудувати певний класифікатор, який зможе автоматично виконувати диференційовану діагностику різних типів різного типу раку. Інститутом фтизіатрії і пульмонології імені Яновського нам було надано базу знімків КТ-зображень пацієнтів, що майже повністю покриває усі основні типи раку легень. Дані у нас містять 16 пацієнтів. Дані знімки були розміщені в присутності лікаря і на них були виділені маски зон інтересу з наявними патологіями. Була виконана первинна обробка даних, тобто операція вікно рівень з застосуванням легеневого режиму, нормалізація, переведення у 8-бітні файли TIFF.
Після чого було сформовано чотири класи. Це дрібноклітинний рак і три інші підтипи недрібноклітинного: це плоскоклітинний з ороговінням і без, і аденокарцинома. Була побудована загальна нормована гістограма розподілу частот градації сірого, і варто ще зазначити, що було побудовано бінарний класифікатор для визначення дрібноклітинного і недрібноклітинного раку, і з результатами якого було визначено, що загалом немає якоїсь такої складної проблеми, складної задачі і проблеми в тому, щоб розрізнити ці два типи раку. Класи дуже добре диференціюються, і загалом це навіть можна тут побачити на гістограмі розподілу градації сірого, проте цікавим було все-таки визначити, або навіть краще сказати, уточнити саме підтипи недрібноклітинного раку, адже вони, як вже було згадано, складають близько 70% усіх випадків онкологічних захворювань легень. І задля вилучення інформативних ознак цих підтипів було розглянуто першочергово метод так званої перестановочної ентропії, що застосовується для аналізу порядку як міра хаотичності і складності розташування значень даних. Метою було відійти від градації сірого і дослідити форми візерунків або патернів, да, які теоретично притаманні певному типу патології. Для цього було побудовано загальну гістограму розподілу частот градації сірого на суміші усіх класів, після чого частоти ранжуються у порядку зростання, і на наступному кроці відбирається процентіль, в даному випадку використано 5,3, за критерієм, що мінімальні, максимальні ранги вони мають різницю не більше, ніж у два рази. І в результаті було відібрано 12 з 247 унікальних інтенсивностей, що зустрічаються найчастіше на зображеннях усіх класів. Частоти, що увійшли у відібраний процентіль, вони залишаються на оригінальних зображеннях і позначаються як одиничка, да, тобто повністю білий колір. Усі ж інші частоти відкидаються. Тобто фактично виконуємо бінаризацію. Таким чином відбувається власне фільтрування зображення, яке демонструє форми візерунків з частот пікселів, що зустрічаються найбільше на всіх зображеннях. В наступному кроці класи зображення розділялися назад окремо на класи, і за допомогою ковзаючого вікна розміром 2 на 2 відбувався прохід по всіх зображеннях в межах класу. Підраховувалася загальна сума частот усіх можливих форм вікна 2 на 2, тобто, да, і крім паттерна де всі комірки приймали значення 0, вони відкидалися, оскільки не є інформативними. Тобто загалом для вікна 2 на 2 це 15 можливих комбінацій. Це, власне, те, що ми і називаємо паттернами. І метою цього аналізу є дослідити, чи притаманні певним типам раку певні форми. Після аналізу усіх зображень в межах класу отримується загальна кількість усіх таких паттернів, що були знайдені. Тут ви можете бачити гістограми їх розподілів у нормованому вигляді. За вісю абсцис наведені нормовані, нормалізовані частоти, за вісю ординат продемонстровані саме конкретні форми паттернів від найбільшого до найменшого. Ну і можна бачити, що розподіли для різних класів вони дещо відрізняються. На наступному кроці, на етапі класифікації, було побудовано baseline-модель. У ній не використовувалися ще перераховані маніпуляції, натомість були пораховані ознаки Хараліка на оригінальних вирізаних анотованих зображеннях пухлин, а саме це ознаки за шістьма показниками: контраст, однорідність, відмінність, енергія, кореляція і асиметрія. Для градації сірого суміжних пікселів. Для градації сірого суміжних пікселів за п'ятьма основними дистанціями від 1 до 5 і за чотирма кутами від 0, 45, 90 і 135. І загалом вийшло 120 ознак. Було використано три прості моделі з базовими налаштуваннями: це мультиноміальна логістична регресія, SVM і Random Forest. Результати ви можете бачити. І далі ці результати будуть порівнюватися з нашими підходами вилучення ознак. Тут ви можете бачити наш підхід, який включає усі вищезгадані методи обробки, тобто використовується фільтрація частот, що входить у 5,3% ранжованих частот усіх після перестановочної ентропії. І далі підрахунок паттернів розміром 2 на 2. Такі нормовані частоти цих паттернів знайдених, да, в подальшому трансформувалися як вектори ознак і подавались на класифікатор. Було помічено, що загальна точність вона доволі сильно різко впала. При цьому плоскоклітинний рак логістичної регресії і SVM він розпізнавався найгірше. І наше припущення таке, що що такі результати вони вийшли через можливий замалий розмір ядра, ну, або ковзаючого вікна для фільтрування зображень. Все ж навіть після якби відкидання значної більшості частот пікселів, які трапляються найчастіше, форми візерунків вони все ще містили дуже багато заповнених комірок, і на попередньому слайді було помітно, що переважну більшість складали саме форми патернів, де всі комірки 2 на 2 були заповнені. Тому було також підраховано частоти патернів форми 3 на 3, що сумарно утворюють 511 різних форм. Всі попередні кроки також були пророблені, тобто перетворені частоти у векторі ознак були подані повторно на класифікатор, і за результатами для логістичної регресії і SVM дещо покращилися результати, проте Random Forest показав все-таки гірші результати. У цьому випадку було б доцільно, мабуть, скоригувати певні налаштування моделі, проте там також було виявлено, що збільшилась чутливість до аденокарциноми і дрібноклітинного раку. Крім цього, це те, що тут не показано, було протестовано підхід із квантуванням вхідних значень зображення, де кількість градації вона зменшувалася до 128, 64, 16, 6 і 4, після чого подальший алгоритм відбувався із відбором частот, які повторюються на п'ятому, 2,6 і 1,5 процентілі. Пошук здійснювався на розмірі вікна 2 на 2 і 3 на 3, проте результати вони не перевищили загалом тих, що були от продемонстровані без квантування, тобто тут. І подальші дослідження вони базувалися на покращенні вже розробленого методу пошуку паттернів. Було розглянуто ідею про те, що, можливо, варто розглядати не тільки форми візерунків, але й їх частоти, тому алгоритм було дещо змінено. Тобто логіку відбору частоти пікселів, що зустрічаються найчастіше з допомогою перестановочної ентропії, було збережено, проте тепер структури зберігаються не як бінарне зображення, а як хітмапи, тобто фактичних частот відібраних пікселів у їх оригінальних позиціях. Тобто тепер ми можемо бачити не тільки структури, але і частоти, з якими певний піксель зустрічається у цій структурі. На наступному кроці з допомогою заданого ковзаючого вікна здійснювався підрахунок унікальних комбінацій частот суміжних пікселів на всіх зображеннях в межах класу. І задача, ну, загалом ця задача вона має дуже таку високу обчислювальну складність, проте її вдалося оптимізувати, використовуючи паралельні обчислення, і у підсумку підрахунок відбувається, ну, доволі, доволі швидко.
Кількість патернів, звичайно, що тут вона збільшиться, а їх форма з частотою вона може відрізнятися, тому кожному знайденому паттерну буде присвоєно унікальний ідентифікатор, який є уніфікованим між усіма класами. Так, наприклад, припустимо, паттерн P5 буде такий самий, як і в інших класах. І тут ви можете бачити фрагмент розподілу частот із 100, із сотнею таких паттернів для чотирьох класів. І знову таки видно, що для класу дрібноклітинного раку частоти унікальних паттернів, які на ньому зустрічаються, вони значно відрізняються від класу, від типу недрібноклітинного. Тому подальша стратегія у тому, яким чином відбирати і розрізняти саме підтипи недрібноклітинного класу, вона, скоріш за все, буде відрізнятися, якщо ми говоримо просто про пошук різниці між дрібноклітинним і недрібноклітинним. Да. Отже, після обрахунків частот було повторно застосовано метод перестановочної ентропії і ранжовано усі частоти паттернів в межах класу. Було відібрано 5% тих структур, які зустрічаються найбільше в межах цього класу. І фактично це, можна сказати, другий етап фільтрації, мета якого залишити лише ті структури, які притаманні тільки певному типу діагнозу. Далі мав би слідувати певний алгоритм перетворення цих частот у патернів у вектори ознак для подальшої класифікації, проте він все ще знаходиться на етапі тестування. Тому на даному етапі відібрані після ранжування частоти, вони використовувалися для реконструкції оригінального зображення, тобто фактично вони потім будуть використовуватися як перекриваючі маски для фільтрації оригінальних зображень. Метою тут є, знову ж таки, залишити оригінальні пікселі, що утворюють найчастіше повторювані структури. За відібраними зображеннями було сформовано, знову таки, 120 основних ознак на основі ознак Хараліка, які подаються на класифікатори, і результати наблизились до тих, що були сформовані на бейслайні, при цьому дещо збільшилася специфічність. Але загальна картина, яка була помічена, що майже на всіх класифікаторах було помічено, що дуже погано розрізняються плоскоклітинний рак із ороговінням і без ороговіння. І крім того, при попередньому підході формування вибірок переважаючим класом була аденокарцинома. Тому було протестовано дещо інший підхід. Це було сформовано чотири класи, трохи за іншим принципом, тобто формувалися класи дрібноклітинний рак, аденокарцинома, плоскоклітинний загалом і інші. Це ті інші, які не увійшли у інші класи.
За новим таким от розподілом по класах було побудовано знову-таки baseline з використанням ознак Хараліка на оригінальних анотованих зображеннях. І на наступному кроці застосовано підхід із відбором ознак, що включав відбір пікселів, які да. І в наступному кроці застосовано було підхід відбору ознак, що включав відбір пікселів із найбільшою частотою, що увійшли у п'ятий процентиль. Застосовано алгоритм відбору унікальних паттернів із урахуванням частот, і в результаті було помічено, що різниця між чутливістю і специфічністю вона значно зменшилася, загальна точність знову-таки наблизилася до бейслайну. І подальшим напрямком у дослідженні буде спроба або використання такого підходу, як підрахунок шансів, для того, щоб розрізнити класи всередині недрібноклітинного раку, або, можливо, альтернативою є спроба вилучити спільні для всіх класів унікальні паттерни, аби залишити в них лише ті, які притаманні певному типу класу. Для бінарної якби задачі це не складно, як, в принципі, тут продемонстровано, це, звичайно, не медичні зображення, але для наглядності воно, гадаю, буде зрозуміло. Немає проблеми знайти відмінність між двома зображеннями, але коли ми говоримо про багатокласову задачу, то тут варто було б спробувати і те, що зараз, власне, досліджується, це, наприклад, порівняння усіх класів з усіма, тобто, наприклад, перший з другим, третім, четвертим, другий з третім, четвертим, третій з четвертим, і у підсумку подивитися, які структури залишаться для кожного класу окремо, і чи зможе це якимось чином вплинути на результати класифікації. На цьому це все. Дякую за увагу.